Вітаю, друзі! Приїхали камінці. Є і дуже цікаві е, рідкі зразки, і повноформат, і слури. Е, давайте почнемо. Е, е, швиденько я пройдуся, е, поясню і е, підсумую, скажу, що скільки коштує. Е, давайте отак, е, по порядочку. Це, виходить, британський е, м'який глинистий сланець. Дуже рідко трапляється ця порода. Це е, теж від е, відомої е, фірми Salmen. Дуже м'який, віддає суспензію активно. Е, Один з найкращих таких, е, як сказати, предфінішів е, зачисних е, е, сланців. Шикарна порода. Е, Я перший раз ним попрацював, мені дуже сподобалось. Зазвичай ну, всі сланці кремністі, навіть якщо м'які, а це глинисті. Глинисті, вони прям, прям е, пахнуть е, болотом, коли, коли працюєш, і в нього така суспензія, така в'язка, в'язка. Ну, е, хто, хто працював глинистими, той розуміє, про що я кажу. Е, ціна е, таких сланців дев'ятсот гривень. Е, залишилось е, дві штучки, е, інші вже, вже поїхали е, під заказ. Е, значить, е, далі. Е, ц- цей камішек ішов як Charnley Forest, але це дуже така див- дивакувата е, порода. Я на вигляд думав, що це Llyn Idwal. Е, і виходить, вроді структура крупна в нього, як у Llyn Idwal, але твердючий, твердючий він як Charnley Forest. Доводочний камінь. В будь-якому випадку це уельський сланець, кремнистий. В кого нема, немає е, твердого Llyn Idwal або твердого Чарлі Фореста, я раджу. Е, це порода, е, це, це тонка доводка. Там, де треба е, активно, чисто, він дає таку тонку-тонку крайку е, на середніх та топових сталях. Ну, це, це незамінний е, помічник, е, мені подобається, тому що е, часто м'які зразки трапляються або напівтверді, а отаких от щільних, але при цьому крупна конгломерація, то, то він, ну, прикольно працює. Я, ну, я не зустрічав такого зразка, мені дуже сподобалась після нього е, крайка, тобто ти можеш або е, полумат отримати, або хочеш мат отримай, вибий суспензію теж е, віддає. Е, не дуже, не дуже активно, але віддає. Тобто е, ти можеш як завгодно, ну, довести крайку. Е, вартість е, такого каменю тисяча двісті п'ятдесят гривень. Е, дальше, оце унікальний камінь, отакий от алевроліт.
Тобто це е, така гірська порода, е, вапно, е, спресоване е, з якимись, ну, там, е, сіменами, е, е, в- в- водоростями. Ну, коротше, е, все, е, що, ну, такий пере- перегній. Е, Але якщо це м'яка порода, то це тверда порода. Він віддає таку білу-білу суспензію, тобто він образно м, напівтвердий, я б його назвав би такий. Він більше до твердого, але напівтвердий. Е, унікальний камінь тим, що він, е, це теж британський, е, він може починати десь свою роботу з двох тисяч гріт, е, і можна за рахунок е, СОЖ і суспензії виводити до шести тисяч. Е, Вартість е, такого каменю, е, ці зразки тисячу гривень, цей вісімсот, він трошки вужчий, е, і цей зразок шістсот гривень спарений, ну, але хто знає, то воно працює е, точно так же, як повноцінний е, камінь. Значить, далі. Теж такий зразок. Оце називається камінь, скам'яніле дерево. Не то, що там, де розводи е, по простих каменях, а от структура просто деревини. Наближаєте під мікроскопом, бачите камінь. Дивитесь оком, е, деревина. Так що е, єдиний момент, що тут перепад е, в міліметр, тобто його е, приклеїли і з цього боку е, плюс е, міліметр. Е, але він того вартий, такий екземпляр е, музейний, я б навіть е, сказав би. Так що е, довести теж не, не проблема, хто, хто буде доводити, е, буде радувати вас такий камінчик, вартість всього дев'ятсот гривень. Е, значить, Yellow Lake. Е, Про нього я вже е, розповідав, це з іншого е, розпилу, але камінь е, такий же, як і до цього був, теж салмоновський, е, також різновид Сілкстоуна, віддає е, гар- гарну суспензію, працює десь там шість-вісім е, тисяч е, гріт. Е, Коротше, камінь зразу і е, фінішний, і доводочний, е, і предфінішний. Коротше, можна використовувати в залежності від того, як, е, який СОЖ і е, е, ну, на суху, на півсуху там і так далі. Е, Далі е, е, на броні була е, вашитка, дуже рівний зразочок, е, шикарна е, напів така м'яка Лілівайт. Хто побрав, відгуки просто на п'ятірку, працює дуже швидко, е, дає е, суспензію, ну, в смислі автосуспензію таку мілку, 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 пісочок. Ну, тобто для тверді таке не дають, а отакі, котрі напівм'які або м'які, вони м, ну, працюють, тобто, грубо кажучи, ви нею починаєте працювати як грубою вашитою, а потім вона потроху, потроху просто додаєте масло, і вона розпрацьовується і видає, ну, настільки чисту крайку, що ем, клас, мені, мені цей зразок е, сподобався. Тому раджу, тисяча чотириста п'ятдесят гривень. Е, Далі Хіндостан тисяча сто гривень, дуже активний, класно працюючий, відносно тонкий, образно тисячу гріт зернистість, вартість тисяча сто гривень. Е, далі порізалися ще е, по каменю е, Dalmore Blue і Dalmore Yellow. Їх зараз в достатній кількості є. То, теж, хто побрав, кайфує, е, працюють дуже шикарно. І це Гвеспер. Тобто ці по тисячі двісті гривень, Гвеспер останній зразочок, Гвеспера більше не буде, не знаходимо такий камінь, а це залишився такий товстий, гарний, шикарний зразок. Е, так що, хто ще не встиг, подивіться, як працює. Вони, вони всі працюють відмінно. Е, я б їх, е, тобто вони по, по зернистості, я б їх отак би розставив би. Оцей там працює там образно дві плюс тисячі, цей там три-чотири плюс, а цей там чотири, п'ять, шість і туди. Він самий твердий з них. Тобто цей суспензію видає майже як глинистий, але це піщаники. Цей суспензію, автосуспензію видає, можна вибивати, слурики в них в комплекті до кожного йдуть, до Yellow Lake також. І з цього можна суспензію вибивати, але він вже, ну, відносно твердий, так що тисяча двісті і тисяча сто гривень. Е, значить, приїхали скрипалі, е, як зазвичай, молочний, е, самий твердий, котрий самий мілкий, е, потім молочний, за котрим багато хто е, ганявся, його майже нема. Оце вдалося там вирізати пару брусочків. Е, ті, що під замовлення були, то вже поїхали, а це залишився, це молочний, він м'який, як показати, він, е, він трохи пористий, в порівнянні цей щільний-щільний, тут пор нема. В цьому пори є, і от оце, оце скрипаль, оцей працює дуже швидко, дуже активно, так що їх там пара е, зразків залишилась. Теракота е, сподобалась людям, теракота відмінно працює, активно, е, швидко, е, зоряне небо, це взагалі вище всяких похвал. Е, і ці, і ці зразки, це, це такий теж пористий камінець. Це як цесарка була. була. От, от кому сподобалась цесарка, він працює як, як синтетик якийсь там образно, тисячний, тисячний, двохтисячний, отам в такому діапазоні грубий камінь, активний камінь, е, і краєчку рівну-рівну видає. Е, по ціні виходить, що дев'ятсот гривень молочний щільний, молочний м'який вісімсот гривень, е, получається теракота вісімсот гривень, зоряне небо вісімсот гривень, е, і оцей зразочок назвемо, ну, ну це цесарка і є, просто ще пориста, вона ще активніше працює, тобто тут пори Не як пори, а вони в допомогу е, будуть при роботі. Дуже активно працює камінь, і вартість всього сімсот гривень. Е, Получається, що е, повноформатники е, це зоряне небо. Шикарний, шикарний повноцінний камінь, як на ладонник і як в повному форматі використовувати. Е, ціна тисяча вісімсот гривень. Е, і такого це молочний, той, що е, самий щільний е, під масло, але він з водою працює. Мені і з водою дуже подобаються оці молочні. Е, так що і, і я думаю, що на повному форматі з водою ще краще буде, тому, тому що тут вода буде стояти, він не п'є воду. Е, то дві тисячі гривень коштує цей камінь. Ну і є, як зазвичай, слури рябчика для чистки. Хто вже пробував, той знає. Це, виходить, жовтий, жовтий той, котрий активний, він попадається, той, що мілкіше, з білими вкрапленнями, муаровий так званий. І виходить, що є світло жовтий. Так що слурики на будь-який смак, маленькі по сто гривень, двісті гривень, там триста гривень, великі, ну там і гігантські там по чотириста гривень, здоровенні, там можна слурів наробити скільки завгодно, так що просто, просто кажіть, там, яка сума, там образно двісті п'ятдесят гривень, там, і який колір, і я слурики покладу в довісок. Так що, ну, такі камені, ще раз пробіжимося. Е, британський м'який сланець дев'ятсот гривень. Е, британський, це уельський сланець е, тисяча двісті п'ятдесят гривень, ці зразочки. Е, далі, виходить, цей е, алевроліт, така назва, завжди забуваю, суть, суть розумію. Ці зразки тисячу гривень, цей вісімсот, цей шістсот, справжнє кам'яніле дерево дев'ятсот гривень, Yellow Lake вісімсот гривень, Вашита Lily White тисяча чотириста п'ятдесят, Хіндостан тисяча сто гривень, це Yellow, Dalmar Yellow, Dalmar Blue і Gwespor тисяча двісті гривень. Ці зразки тисяча сто Gwespor коштує. Ну і виходить, що Скрипалі, молочний твердий дев'ятсот, молочний м'який вісімсот гривень, цесарка вісімсот гривень, зоряне небо вісімсот гривень і сімсот гривень Ой, м, це, це, це теракота, я вибачаюся, цесарка, це, е, це ось е, пориста така швидка цесарочка, е, сімсот гривень. Ну і повноформатники: зоряне небо тисяча вісімсот, е, молочний щільний дві тисячі, ну і слури сто, двісті, двісті п'ятдесят, триста, там триста п'ятдесят, чотириста гривень, там самі е, великі ідуть. Так що такі камінці, звертайтесь, всім гарної днини, на зв'язочку.